I think it's pretty clear.
Я думаю, що це зрозуміло.
Be, in my opinion, any doubt.
І мені здається, що не може бути жодних сумнівів.
It's against every rule of modern football, what happened there.
Те, що сталося, суперечить усім правилам сучасного футболу.
The first big mistake is from the linesman.
Перша велика помилка – рішення лайнсмена.
He did it in an action in the overtime with Alphonso Davies.
У доданий час він одразу підіймав флажок.
He did it also. He raised his flag straight away when he switched side to Alphonso Davies.
Він підняв його із офсайдом Девіса. Я не знаю, чи було там положення поза грою.
I don't know if it was offside. I got a strange feeling.
В мене дивне відчуття.
To raise the flag in a situation like this where you can never, never, never be sure that this is offside.
Підіймати флажок у ситуації, коли ти не можеш бути впевнений на всі 100%, що це положення поза грою. У такій ситуації потрібно мати сміливість, потрібно мати яйця, щоб у такій ситуації брати на себе таку відповідальність.
To have the balls, to have the guts, to raise the flag in a situation like this is a huge, huge call, and it's wrong call.
І це неправильне рішення.
The referee has the chance when he sees that we win the second ball and we win the rebound and we get a shot away within 5 seconds.
Суддя мав шанс не свистіти, коли ми виграли підбір і протягом 5 секунд пробили. Він ухвалив рішення свиснути.
He has the chance not to whistle. He takes the decision to whistle.
І це суперечить усім правилам.
It's against every rule.
Звісно, ми приймаємо це.
I'm sorry.
Ми програли.
We accept, we lost, and it is what it is, but just
Так і є. Але я вважаю, що такого б не сталося, якщо б подібна атака була зі сторони Реала.
might have happened on the other side.
Одразу після матчу ви сказали, це сталося знову.
Down here, first thing you said, it's happened again.
Ви могли б сказати, що такого є в Реалі, що дозволяє команді виходити у фінал Ліги чемпіонів так часто?
What it is that they time and time again. Is there play or something?
Це вже схоже на суперсилу.
I don't know.
Це складно пояснити.
Difficult to explain, impossible to explain, I say, but it's the magic of this club first, of this competition.
Неможливо. По-перше, це магія цього клубу, а також магія цього турніру.
I think for us it's really special, this competition, of this stadium and of this support.
Для нас це дуже особливий турнір, це особливий стадіон і, звісно, підтримка наших фанатів.
That
Коли ти одягаєш цю футболку, ти відчуваєш дещо особливе.
when you put the shirt, something special.
Вітаю, Карло. На останніх хвилинах ми побачили незарахований гол Баварії.
Y ha dicho que una semifinal de Champions como esta merece un árbitro serio y al nivel de los dos equipos, quejándose de esa última jugada, de ese supuesto gol anulado, ese gol anulado que levanta la bandera.
Томас Тухель каже, що арбітри помилились. І що на такому рівні, у півфіналі Ліги чемпіонів, такі помилки неприпустимі. Я не знаю, чи добре ви бачили цей момент.
No sé cómo has visto esa jugada, si te parecen justas las críticas del Bayern al árbitro o son de mal
Але що ви скажете про критику зі сторони Баварії? Все ж таки вони ставлять під питання вашу перемогу. Тож що ви думаєте про роботу арбітра? Я вважаю, що у цій ситуації все було достатньо чітко.
Entonces, la última jugada es bastante clara. El árbitro, puede ser que no era fuera de juego, ma l'arbitro pita, el línea levanta, l'arbitro pita y nosotros paramos.
Можливо, офсайду і не було. Але лайнсмен підняв прапорець, арбітр дав свисток. Тоді ми зупиняємося.
Este árbitro ha arbitrado la final del Mundial, un árbitro de alto nivel.
Це першокласний арбітр, який обслуговував фінал чемпіонату світу з футболу.
Come se quejan ellos de esto, nosotros nos quejamos del gol anulado de Nacho, porque Kimmich se ha tirado, era el empujón que estaban tocando los dos.
Ми так само можемо сперечатися стосовно фолу Начо. Тому що Кіміх сам пірнав, вони обидва штовхали один одного.
Entonces,